Чому впала вся крипта, особливо альткоїн? Хто влаштував падіння, далеко ходити не треба це Трамп і оточення. Америка має важелі впливу на весь крипторинок, USDT Тезер належить їм, біржа Binance також. Якщо не знали, то Чампенджао довелось віддати біржу та 4 мільярди доларів, щоб відбути в тюрмі не 4 роки, а 4 місяці магія цифр і грамотна робота від сім'ї Трампа. Заправляє всією двіжухою Ерік Трамп, батько тільки говорить те, що він просить з цього приводу. Це все відбулося не просто так п'ятниця, американська сесія закрилась, банки закінчили роботу, все, долар спить. Чітко в цей час, коли ніхто не очікає, виходить новина про збільшення на 100% митних зборів китайських товарів. Ринок червоніє, починається паніка, вони, маючи змі та кошти, за лічені хвилини валять альткоїни в дно. Це тільки здогадка, але можливо, що це тиск на деякі компанії, типу Атома, що треба ділитись і бути під Америкою, щоб тебе не обнулили. Тобто вони натякнули, що головні, і все залежить тільки від їх рішень. Також відбулись просадку по курсу стейблкоїнів. USDT показав себе круто, можливо, це піархі, типу, от як ми витримали цю ситуацію. А може й просто все чітко працює. Я от сижу в USDT і не переймаюсь. Найбільше постраждав USDC. USD, -i. але це не стейбл за своєю технологією, це типу якийсь хедж да тому не варто тримати там кошти. Ще нюанс, що біржа Binance не витримала напливу людей або спеціально припинила діяльність в моменті, щоб люди не могли виставити стопи або закрити свої угоди. Тобто вони зачистили ринок від новачків та нове бо втратити все це необізнаність, завищені ризики, хоч трохи занадто агресивно, але дали по голові по заслугах. Тобто, основна думка, це спричинили не самі люди, коли в паніці почали продавати. Це маніпуляція від Сімі Трампа, яка забрала трохи ліквідності, плюс-мінус 10 мільярдів доларів ліквідацій для компанії Тезер, бо їм були потрібні інвестиції якраз в цей час. Чи можна було передбачити падіння з точки зору графіки? Підемо від біткоїна, який у відсотках постраждав, але не сильно. Я вже записую відео. Щотижневий графік формує Orderflow, мінімальна точка ось приблизно в цій зоні, це продовження структури. А як можливо, головний таргет в мене це місячний імбеланс, який нижче 100 тисяч доларів. Тому в якомусь сенсі я тут попереджав, логіка зберіглася шортово. Зараз причин для покупок, окрім того, що коли кров на ринку варто купувати, абсолютно немає. Деяка альта для мене виглядала дійсно лонгову. Я очікував реакцію на зняття ХТ в ліквідності, щоб приймати рішення. Але ми не то, що зняли, ми пробили дно майже усюди, тому поки свої ідеї відкладу довгий ящик. Виходить, що альту купувати графік нам не казав, да було зарано, а біткоін натякав на зниження. Я був у режимі очікування і просто дивився, як все палає, ці суєтяться, але не каплі смутку, просто здивування, чому так. Для тих, хто втратив гроші. Першочергово прийняти збитки та зробити висновки так, ринок неадекватно себе повів, обнуливши деяку альту, але для кого це трагедія, просто не були готові до цього, завищили ризики і отримали по голові.